Раді вітати, команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, а передовсім про таке. Алею слави на честь загиблих воїнів-залізничників відкрили у Смілі. У Жашкові модернізували центр надання адмінпослуг з урахуванням норм безбар'єрності. Особливі малюнки в Умані представили виставку художніх робіт дванадцятирічного вихованця Центру реабілітації для дітей з інвалідністю. Про це та більше вже за мить. Споживання електроенергії демонструє тенденцію до зростання. п'ятнадцятого грудня станом на дев'яту тридцять його рівень був на понад сім відсотків вищий, ніж в цей час попереднього робочого дня у п'ятницю. Причина – менший обсяг застосування заходів обмеження у більшості регіонів та зниження температури повітря на всій території України, повідомляє Укренерго. У регіонах, де застосовуються погодинні відключення, зберігається необхідність в ощадливому енергоспоживанні, тому доцільно максимально обмежити користування потужними приладами та за можливості перенести енергоємні процеси на нічні години після двадцять третьої. У Смілі відкрили алею слави на честь загиблих воїнів-залізничників. Подробиці в матеріалі кореспондентів студії «Сміла новини».
п'ятнадцять світлин героїв тепер нагадують громаді про їхній шлях і жертву заради України. На відкриття прийшли рідні та друзі полеглих воїнів, військові та жителі міста. Захід розпочали з найважливішого – згадки про кожного героя. Про всі п'ятнадцятьох розповіли коротко і глибоко, ким був у мирному житті, де служив і за яких обставин загинув. Після кожної історії з фото урочисто знімали прапор, яким воно було огорнуте. В цей момент на алеї стояла абсолютна тиша, а люди слухали історії життя героїв. Вже після громада об'єдналася у спільній молитві за душі загиблих. Освячення меморіальних дощок провів військовий капелан Михайло Шевчук.
Слава Україні! Отак слухаєш імена позивні наших воїнів, наших захисників. І так думаєш, де та Синьківка, де то Новомайорське, де Андріївка, де Солодке, де Богданівка, а де Сміла. Здається, де так далеко ті міста і села, де загинули наші герої. А вони мали тут роботу, вони любили цю роботу. І завдяки їхній праці артерії нашого, нашої держави, залізничні колії, залізничні потяги живили нашу державу. Сьогодні підтримка духовна – це, звичайно, молитва. Це все, що потребують душі їхні. Але ще вони сьогодні очікують від, від всіх нас, щоб ми, ми не тільки пам'ятали, а щоб зробили все, щоб на цій алеї слави не збільшилося фотографії.
Від громади пролунали слова вдячності родинам за мужність їхніх близьких.
Залізничники – це ті професіонали, той колектив, який з самого першого дня, як на коліях, як на локомотивах, так і в Збройних силах України боронять нашу країну і боронять нашу землю. Хотілося б подякувати профспілковим організаціям та трудовому колективу за вшанування дійсно залізничників у вигляді Алеї Слави. Не кожен трудовий колектив сьогодні може це зробити і це робить. Наш святий обов'язок пам'ятати всіх загиблих героїв, всіх синів та доньок України, які віддали найдорожче – це своє життя за незалежність та суверенітет нашої країни. Слава Україні!
Квіти, покладені до меморіалу, стали символом пошани тим, хто віддав життя за Україну.
На Уманщині чоловікові оголосили підозру у жорстокому вбивстві односельця. Як повідомили у відділі інформаційної політики Черкаської обласної прокуратури, до поліції звернулася жителька одного із сіл району та розповіла, що її сусід у власному будинку смертельно травмував односельця. За попередніми даними слідства, між чоловіками, які разом вживали алкоголь, раптово виник конфлікт. Під час сутички підозрюваний завдав знайомому кілька ножових поранень. Після цього відрізав йому голову. Підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості застави. Досудове розслідування здійснюють слідчі Уманського районного управління поліції. У Звенигородському районі на автодорозі Київ-Знам'янка тридцятип'ятирічний водій автомобіля «Лексус» не впорався з керуванням через недотримання безпечної швидкості руху та здійснив зіткнення з дорожнім огородженням. Минулося без постраждалих. Транспортний засіб зазнав механічних пошкоджень. На водія поліцейські склали протокол. Представники скаутської організації «Пласт Черкаси» передали митрополиту Черкаському і Чигиринському владиці Іоанну та громаді міста Вифлеємський вогонь миру, символ надії, єдності та світла Христового. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомляє Свято-Михайлівський кафедральний гарнізонний собор. Традиція передачі Вифлеємського вогню бере свій початок тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в міжнародному скаутингу. Щороку австрійські скаути запалюють вогонь у Вифлеємі, після чого у Відні його передають представникам скаутських організацій різних країн.
До України, зокрема до пластунівця, традиція прийшла тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Під час заходу пластуни виконали різдвяну пісню, створивши особливу атмосферу свята. Вифлеємський вогонь миру передають не лише храмам і громадам, а й військовим, медикам, а також захисникам, які перебувають на сході України. Це можливість подякувати всім, хто не просто працює, а служить суспільству. До Нового року Вифлеємський вогонь миру перебуватиме у Свято-Михайлівському соборі. Кожен охочий може прийти зі своєю свічкою або лампадкою та отримати частинку цього символу миру, надії та любові. У центрі надання адміністративних послуг в Жашкові нещодавно завершили капітальний ремонт. Модернізували приміщення відповідно до сучасних будівельних норм, врахували принципи безбар'єрності, комфорту та сучасності.
Ремонт вимагав доступності, безбар'єрності, оскільки приміщення відносно вже поважного віку і, відповідно, будувалося так, що були перепади висот, були сходики, які створювали незручності. У нас дуже багато людей, які поважного віку, у нас людей з інвалідністю багато, і потрібно було зробити доступність до кабінету і взагалі до приміщення. Почали це з самого початку, де облаштували паркування для автомобілів для людей з інвалідністю, відповідно пандуси, кнопки виклику. Ну, але саме приміщення також потрібно дооблаштувати. Це і вбиральня вдосконалена саме для людей з такими потребами.
Облаштовані комфортні зони очікування для дорослих та ігровий куточок для зайнятості дітей. Удосконалюють і надання послуг, зокрема в установі діє єдине вікно, де ветерани війни, учасники бойових дій та члени їхніх родин обслуговуються поза чергою. Обслуговування у ЦНАПі Жашківської міської ради здійснюють сім фахівців, які надають триста тридцять вісім видів послуг. За попередній тиждень на ГРВІ, включно з ковід дев'ятнадцять, занедужили п'ять тисяч чотириста сімдесят мешканців регіону. Понад шістдесят один відсоток з них – діти, повідомляє Черкаський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Показник захворюваності на вісім і один відсоток вищий, ніж тиждень тому, але на понад тринадцять відсотків менший від епідемічного порогу, розрахованого по області. На коронавірусну хворобу занедужала двадцять одна особа, з них жодної дитини. Найвищі показники захворюваності відзначились у Звенигородському районі. Кількість ушпиталених із гострими респіраторними інфекціями, зокрема ковід дев'ятнадцять, збільшилась порівняно з попереднім тижнем на сорок п'ять цілих двадцять п'ять сотих відсотка і становить триста двадцять одну особу. Із них понад сорок п'ять відсотків діти віком до сімнадцяти років. Летальних випадків від грипу та коронавірусної хвороби не зареєстровано. Особливі малюнки особливої душі – так називається виставка робіт дванадцятирічного Іллі Кудінова, вихованця Центру комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Пролісок». Хлопчик створює малюнки, відтворюючи побачене з пам'яті і зосереджуючись на деталях. Більше матеріалів телекомпанії «Умань».
Мене це вулиця Горького.
В'ячеслава Чорновола. Я люблю малювати машини та будинки.
Малювати Ілля почав у ранньому дитинстві. Спершу персонажів із мультфільмів, пізніше будинки, міста та автомобілі, зазначає його мама.
З кожним разом його малюнки все краще і краще ставали. Малює олівцями, фломастерами. З мультиків малював різних персонажів. Потім потихеньку вже почав більш такі малюнки малювати, як будинки, міста, різні машини.
Мерседес. Це Москвич, це Таврія і це Таврія, Славутка, Жигулі, Фольксваген.
Хлопець добре орієнтується у своєму місті, вивчив назви та розташування більшості вулиць. Ілля може відтворювати з пам'яті мікрорайони, окремі вулиці та різні заклади – від магазинів до громадських будівель. Його малюнки часто містять детальні елементи міського середовища, які він запам'ятовує під час прогулянок.
Ресторан Береза, Дім культури, Нова пошта, поліція, автосервіс, Сьомий маркет, Кускова два, дитячий садок Соловейко, магазин Маска, Школа Перша, церква Святого Андрія, міська лікарня, автовокзал, Укрпошта, А Т Б Маркет, залізничний вокзал, маркет Східний, А З С, маркет Надія.
Що це за місто?
Придумав сам таку.
Ти йому назву не придумав?
Не придумав.
Вчителька-реабілітологиня Наталія каже, на заняттях помітно, що Ілля охоче працює з деталями. Він уважно спостерігає за навколишнім середовищем і потім відтворює його на папері. Малювання є одним із методів, які підтримують розвиток його зорової пам'яті та просторового мислення.
Спочатку ми його вивчали, спочатку ми так, тільки те, що він хотів, він робив, поки він у нас адаптувався. А потім випадково він на столі побачив аркуш паперу, на якому було зображено чиєсь подвір'я. Він сів і почав малювати ось такі карти, ми навіть не знали, що він таке вміє малювати. Через кілька днів він почав малювати машини. Потім ми грали з дітьми в гру, де там по логотипу треба було дізнатися марку машини. І він із десь із ста машин марок впізнав десь дев'яносто п'ять дев'яносто вісім. Ну, така пам'ять в нього, напевно, зорова, що він тільки побачив, то він побачив машину, він її зафіксував, і він же її малює все, номер, які там фари в машині, який бампер, який, ну, все, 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 все він може намалювати, все відтворити зразу.
Пані Алла висловила свою подяку колективу центру за організацію цієї виставки та постійну підтримку Іллі.
Ще хотіли подякувати всім організаторам, директору Вікторії Вікторівні за таку прекрасну чудову виставку.
І всім вихователям, що підтримують, надихають і допомагають юному художнику.
Третій рік поспіль у межах проєкту «Умань на полотні» представлено нові календарі із краєвидами міста. У проєкті взяли участь двадцять п'ять художників. Розроблено чотири види різнопланової сувенірної продукції, серед яких настільні і настінні календарі, планери та вітальні листівки. Мета проєкту незмінна – популяризувати Умань і її історико-культурну спадщину, туристичні локації та чарівність через живопис місцевих художників. У календарях, планерах та листівках використані роботи уманських митців, міські вулиці, архітектурні перлини, мальовничі куточки та магія Софіївки у різні пори року. Також презентували спеціальний календар Софіївці двісті тридцять років, присвячений ювілею Національного дендропарку. Його відзначатимуть наступного року. До нього увійшли живописні полотна, що передають велич і красу одного з найвідоміших парків України. До середини тижня Черкащина буде під впливом теплого сектору північного циклону. Переважатиме хмарна, без значних опадів, досить тепла погода. Середня температура доби від двох до семи тепла. Ймовірне утворення туманів у будь-яку частину доби. Тепер детальніше, яким буде вівторок. шістнадцятого грудня день буде похмурим, без опадів. В обласному центрі температура повітря протягом доби від трьох до п'яти тепла. На Уманщині та Звенигородщині холодніше, там стовпчик термометра опуститься до плюс одного, проте вдень за хмар визиратиме сонце. Для цього дня від наших пращурів збереглася прикмета. Якщо сніг падає на талу землю, то людям важко буде жити, а на мерзлу – легше. Якщо цього дня вітер дме з півночі, то вважалось, що будуть великі морози. Якою б не була погода, бажаємо легкого та позитивного вівторка. А такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Бережіть себе та стежте за нами у соцмережах та на YouTube. За нами правда та перемога. Все буде Україна!